Боже, як вибрати цей матрас? Я нічого в них не розумію.
Кожен виробник ділить матраци по жорсткості за шкалою від 1 до 5, тобто 1 – це буде більш м'який, а 5 буде більш жорсткий. Але є нюанс. Ця шкала умовна. За основу кожен виробник бере орієнтовно 100 кг. Тобто, якщо ви берете жорсткість 3, це означає, що для людини 100 кг вона буде середньої жорсткості. Якщо ви важите менше, буде відчуватися жорсткіше, а якщо більше, то відповідно м'якіше. Але це все індивідуально і нагадую, що треба приходити і тестувати. Тепер ускладнюємо ситуацію. Беремо два матраци з однаковою жорсткістю. Один пружинний, інший безпружинний, але відчуття будуть абсолютно різні. Пружини піддаються навантаженню швидше, а піна тримає форму довше, тому третя жорсткість на пружинному і на пінному зовсім буде різна. І ще момент, чому важлива висота. Якщо матрас низький, тіло швидше придавлює його до основи. Той самий матеріал, але у вищому матраці буде здаватися жорсткішим, аніж в низькому. Сантиметри вирішують. Перші 3-4 сантиметри – це те, що ви реально відчуваєте спиною. Які це шари? Кокос, піна або латекс. Це те, що вам дає перше враження. Навіть якщо жорсткість заявлена як 5, а там буде зверху м'який латекс, все рівно буде комфортно. Тестувати матрас потрібно не лише на спині, а й у всіх улюблених ваших позах для сну, адже під кожною точкою тіла навантаження розміщується по-різному. Висновок простий: якщо ви обираєте матрац на роки, то краще прийти в наші зали і протестувати абсолютно всі матраци, а не дивитися на жорсткість на папері.